Зараз ми вам покажемо дитячу кімнату в ЖК Хюге, вулиця Пасічна. Вона була зроблена для двох дівчаток, тому ми бачимо двохрівневе ліжко. Знизу під ліжком шухляди на направляючих тандем blum повного витягу. На другий поверх дитина лізе по таких східцях, вони зроблені з дерева, то з буку, покриті білою емаллю. Далі після ліжка йде ось така шафа з полицями з різними внутрішніми ручками чорного кольору. Над шафою ми бачимо декоративну полицю з такими сірими елементами. І ця зона далі переходить якби в таку більш робочу зону, письмовий стіл, фактично, де може поміститися двоє дітей. Під низом ми бачимо, ми закріпили металевий такий швеллер, щоб стіл не прогинався. І він якби і гарно виглядає в чорному кольорі. Далі ця вся композиція переходить в таку сидячу зону, які зверху ми пошили пуфи. Під пуфами є тандеми, шухляди блюмівські повного витягу. І зверху так ті самі полиці декоративні з сірими елементами. Далі на цьому комоді стоїть шафа, яка виступає від нього десь сантиметрів 15. І ця шафа вже йде без ручок на виштовх. Теж блюмівські завіси. Ця секція — це дві труби і зверху висока полиця. Ліва секція просто на полиці.
That I won't survive. Why they won't let me drown.